Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду грати в гру Кальмара. Кажу зразу, я вже в неї чуть-чуть грала. От навіть зараз відкрию магазин. Ви бачите, тут магазин. І тут в силах я маю три контрабандист зброї, чорна блискавка і гравець 120. Моя найкраща це контрабандист.
Just one more game. No more, no less.
І я кажу, я це грала не вперше. Чуть-чуть вмію, але зараз якась глянься і.
One more game. Зараз
Чекайте. Я номер 394. Прикольно. Непогано. І зараз висвітиться тут повідомлення, що треба вибрати силу. Я забуваю завжди вибирати. Ой-ой. Тут багато хто стає тімою, а я не люблю ті тіми. І кажу зразу, я буду, напевно, розкажу, це game. Зараз скіпану. Power Walking. Треба вибрати за 30 секунд. Будь ласка, пропустись. Воно ж більше за 30 секунд. Це точно говорить. Це я точно знаю. Три голоси, будь ласка. А чого вони не голосують? Я не розумію. Дайте, двоє, двоє. Чому ти настільки тупі? Я зараз не зможу вибрати силу. Survive, obey or fight back. Все, вони йдуть. Ідеально. Просто ідеально. Я вибираю собі силу. Контрабандист. Щось прикол. Я не встигла вибрати. Все, я буду без сили. Прикольно. Ну, нічого страшного, так наоборот буде типу більш. Я вперше. Зараз ми біжимо, я думаю, в другу. Тут я бачила вже когось медика. Я ще ні разу не вигравала. От медик, напевно, цей О! Блін, не встигла халяву підібрати. Ну, чуть йшла, а не біг. О, знаєш, тут червона лінія, значить я вже добіг. Хоп. Треба біля цього бігти. Блін, беремо ручний пісочок. Ну, типу, я не знаю, що. О, я підібрала бандаж, це корисна штука.
Чекайте, можна скіпати. Окей. От не ненавижу це. Зараз хтось пушитись починається, боже. Я супер таке ненавижу. О, там, коротше, хтось багу юзер. Бачила, там справа було, що типа, ой, я чуть тупанув. <laughs> Там справа, я навіть повільно. Повторити момент, що там справа був червоний. Коротше, баги юзають люди. Ну, чуть-чуть, воно там не можете взяти, бачите, вони тут вот. Трошки стріляють. А там вони за текстурами не можуть взяти. Я, коротше, дойду і, напевно, буду допомагати іншим. Я навіть план. Ой. Мене підстрелили, боже. Підстрелили, підстрелили. Значить, я не буду нікому допомагати, або можу використати бандаж. Спереду. Бачите, там самого ззаді, вони ледве-ледве топають. Коротше, я використаю. Я побігла. Добре, я йду, той вот. Правий чел. Добре, йому пішов допомогти. Може, що челика. Чого не можу взяти? Чого я його не можу взяти? Ні, кнопки не можу взяти? Я добре, такий там просто, я не можу тебе взяти, чел. Стоп. О, тепер можу. Господи, півгодини згодом. Добре. Нічого, у нього 21 рівень. Нормально. 60 секунд. Чуть-чуть багато секунд. Може, бідний чел, він там штовхається. Я зараз відпущу, він там побігає. О, дякую, чел. Нічого страшного. Ненавиджу оці речі. О! Прикольно, мене запросили, це теж круто. Бандаж. Я чого просто штовхну. Не бісить. Я чел, чел. Це наша місія. Нічого страшного. Я, коротше, його зараз виб'ю. До речі, коли я так ходжу, я не можу стрибати. Мені надо бандаж. А, все, кінець. Ой, хто там? Один чел, бідний чел, мені шкода звати. Не пропала суперсила. О, все, можна ходити нормально. І штовхатись можна. Ту-ту-ту. Пум-пам-пум-пам. Перерва. Опана. О, я боюсь тут стояти, але люблю тут просто стояти. Почне в мене стріляти, і мені просто закінчується. Ні. А, я побачила, я вже на таке не ведусь. Що, він хотів, коротше, мене штовхнути, я попала б сюди, то вони мене б також знову почали прострілювати. <laughs> Добре, там хтось один не скіпає. О, дякую, що скіпнув. О, бачите, там чел забіг, коротше, я зараз розстріляю. Чуть. Бідний чел. Сам забіг, звісно. Зараз ми будемо забігати. Ой, я люблю, я зараз хочу всіх штовхнути. О, я бандаж підібрала. <laughs> Я це зрозуміла. <laughs> Це круто. Зараз будемо фоткатись. І підемо. Чуть там, ця станція мене тільки сніг. Хоч швидше, напевно, можна.
Оце, коротше, ще з магічної битви. Цей. А, стоп, я фоткаюся. А що, я сама не зрозуміла? Окей. Я згадую ім'я, чекай. Цей чел з аніме. Я маю згадати його магічна битва. Коротше, його вчитель Годжо його я не пам'ятаю. Я зараз соромлюся, не пам'ятаю. Чого? Я точно пам'ятаю, що типу Годжо Сатору Юджиро. Тут якраз починається. І що мені випаде? Я, до речі, не дивилась. Трикутник взагалі ізічно. Ой, взагалі ізічно. Я з фунтом сказала. Взагалі ізічно. Угу. Я вже зрозуміла трохи. Чекайте, далі згадую ім'я того персонажа.
Just one more game and that's it.
Яке в нього ім'я?
Come on, let's play one more game.
Яке його ім'я? Яке його ім'я? А! Яке його ім'я? Щось на І.
Just one more game and that's it.
І.
Come on, let's play one more game.
О, Ітадорі Юджіро! Я згадала! Ітадорі Юджіро! Я згадувала півгодини. Дожив, дожив, чекай, чекай. О боже. Оце. Ітадорі Юджіро, Ітадорі Юджіро. Ура, я згадала. Коротше, зараз я буду брати то і ховатися на ліжках. А потім, коротше, я виріжу час з ліжками, а потім, коли залишиться 40 секунд до кінця, я почну бігати і битися. О, під столом чел лежати буде. Слухай, я так, а, боже. Ну чого воно так? Бу, ненавижу. О боже, ну я зараз візьму. Ладно, не дають. Добре, я застрибну на ліжко. Коротше, тут супер токсичний сервер, через це я дуже боюся своє життя. Все, взагалі не пішов. Окей, зараз. Ой. Боже. Чому я так? У мене руки не з того місця що чувствую. Вибачте, пробачте. І вибачайте, що мене так довго не було, бо відео не виходило. Я не мала, по-перше, часу знімати, по-друге, не було можливості взагалі не було. Опана. Там бачила того оленя, якщо з ним поговорити, то ти зможеш то получити силу. Силу. Я зараз чуть поскакаю, стану отут Вова, бачите? Ой, ой, Ітадорі б'є, битись хоче.
Втікли, і на тому дякую. От, бачите, можна поговорити. Ну, з правого нижнього куті висвітиться, що ви можете три безкоштовних спіна зробити. Мені здається, то багато хто вже знає, але все рівно сказати було потрібно, не знаю. Що чи за це було потрібно сказати. Зараз буду виходити битись. Важко дуже. Жовті пощадимо, пощадимо. Я боюся, а мені бояться. О. Я хочу прибити, я хочу прибити, я хочу прибити. Прибити, прибити чела, прибити чела, все, там навіть хвилина лишалася, 40 секунд. Ой, я сильно добитись. Я дуже хочу добитись. Це нам потрібно. Де? О, попала! Не попала? Ні? О, там двоє. Хочеться. Бити, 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 я загубила чела. А вот він. Все, вийду. Ой, такой я просто. Я хочу прибрати секунда. Добре, зараз будемо голосувати або за хованки, або за то. А це, напевно, уривок зроблю. Напевно, я цей уривок все-таки зроблю. І зробила швидкість, напевно, це так не цікаво. Окей. Я тут постою. Окей. Скіпую. І будемо зараз. Окей. Чого не стріляти? Я хочу от так. 11 на 6 зробити хованки, ненавиджу хованки. Просто ненавиджу. Добре. Я покажу, якого я кольору буду. Ну і тільки покажу, якого кольору я є. І сам процес, я, якщо я когось вб'ю або сховаюсь, я взагалі буду з двома швидкості показувати, напевно. Принаймні, в мене такі побажання. Я хочу всіх штовхнути. Реально, таке бажання було всіх зразу штовхнути. Ви не представляєте. Просто токсичний сервер, я в нього вливаюсь. Да. Я навіть не знаю. Такі моменти я буду мовчати, я, напевно, їх виріжу. Якщо не виріжу, то не знаю, хоч щось сюди поговорити. Ту-ту, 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 ту-ту. А, коротше, тут якщо ховатися, напевно, там де багато, до речі, тих, хто або впасти через те, що там шипи є тепер. До речі, навіть не знаю, який номер. Там покрутимося, бо що мені ще робити. О, анімація, прикольно, все. Цей момент поставлю. Тут анімки такі взагалі жорсткі. Боже, як вони то роблять. Розрабу вам величезний плюсик. Що це реально? Який є колір? Синій. Боже, треба бігти вже наверх. Де верх, де верх, де верх, де верх, де верх. Тут верх? Ой, не туди, не туди, не туди. Я не туди побігла. Боже, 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 боже. Так, який мене взагалі, до речі, ключ, я не знаю навіть. Нібито ця от кімната. У мене не квадратний, у мене трикутник. О! Що це, що це? І ти так довго?
О, ідеально впала, просто ідеально впала. Я тут буду стояти, все. Опана. Хтось відкрив двері. <laughs> Добре, я що штовхаюсь. Я боюсь, я боюсь, я боюсь, можна нижче, звісно, стрибнути, але в самий низ не бажано. Я боюсь, до речі, дуже боюсь. Перший раз я сховаюсь, я завжди забувала. Я дивлюся за цією дверкою. Я дуже чую різню. Оця дверка, до речі, закрита чи? Нижня відкрита. О. Ой! <laughs> Там всіх нема дещо, бачите, я бачу тут різню. Ой, як круто. Все, я дивлюсь тільки за верхню дверку. Нормально дуже. Я боюсь. Я думала, що там можна кинути зверху, а тут, виявляється, всіх трьох поверхів можна. Це вже круто. Дві хвилини. Дивіться, я скажу, як це. Я беру. Ой. Я не штовхнула, його не штовхнула. Він мене кинув в самий низ. Боже, все! Все, кінець! Він тупий. Добре, не зніму це відео. Ну, боже. Давайте швидко дійду до цього моменту і перезнімлю. Коротше, зараз буду перезнімати. Я не знаю навіть, як то буде. Я швидше за все. Ну, це, напевно, буде замало, але, ну, коротше, все, на поки що це все. Я знімлю, якщо що, другу частину, якщо це зайде, якщо це буде багато дивитися і так далі. Коротше, всім дякую за перегляд. До наступного відео і всім па-па!